Сицилійський спосіб готувати баклажани зовсім не схожий на російський, їх роблять з оцтом і цукром, змішуючи з іншими літніми овочами. Добавка цих дивних компонентів не пов'язана зі смаком до вишуканої їжі або захопленням східної кисло-солодкої кухнею. Причини зовсім інші. Цукор і оцет – компоненти, за допомогою яких тут традиційно консервували овочеві соуси, які потім протягом усього року використовували для буквально всіх підряд страв, починаючи з морепродуктів і закінчуючи овочами, з якими ми в даному випадку справу і маємо. Цей смак став звичним для страв цього регіону, і цукор з оцтом стали додавати і в ті страви, які не планували довго зберігати. Щоб правильно скористатися цим способом приготування, треба запам'ятати важливу річ: карамелізуючись в цукрі, баклажани розмокають і втрачають смак і форму. Щоб цього не сталося перед приготуванням, їх треба щедро посипати сіллю, вона витягує вологу і допомагає зберегти смак. Баклажани вийдуть кремовими всередині з легкою скоринкою зовні. один кілограм баклажанів, нарізаних великими кубиками зі стороною близько два сантиметри два стебла селери, нарізані шматочками один велика червона цибулина, тонко нарізана сто сімдесят грамів маслин або оливок, сто каперсів, чверть склянки томатної пасти, половина склянки червоного винного оцту, два столова ложка цукри, сто подрібненого смаженого мигдалю, свіжомелений чорний перець за смаком, сіль за смаком, оливкова олія для смаження і збризкування готового блюда. Помістіть нарізані баклажани в друшляк, рясно посипте сіллю і перемішайте. Нехай баклажани постоять протягом тридцяти хвилин, після цього промийте їх холодною водою, щоб змити сіль. Злегка поприжимайте баклажани, щоб видалити вологу, обсушити їх паперовим рушником. У великій сковороді добре нагрійте оливкову олію, а після цього додайте баклажани і смажте близько десяти хвилин. Використовуйте щілинну щілину, щоб вийняти баклажани з каструлі і перекласти їх на паперові рушники. Потрібно, щоб папір ввібрала масло від смаження, зменшіть вогонь під сковорідкою, покладіть в неї селеру і цибулю і обсмажуйте близько шість хвилин. Після цього потрібно додати оливки і каперси і готувати ще два хвилини. Після цього потрібно додати і томатну пасту і дати овочам постояти на вогні ще два хвилини. Тепер влийте оцет і всипте цукор і готуйте три хвилини. Перекладіть овочі у велику миску, додайте баклажани та мигдаль, приправте сіллю та перцем, полийте зверху оливковою олією.